Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя, Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, і це каже Біблія. Хтось може сказати, ти кажеш. Да, я кажу, тому що так каже Біблія. Бог є любов. Любов є Бог. Алілуя, алілуя. Ісус Христос, Він Господь. І так, сьогодні я хочу продовжити казати про дух, що людина є дух. Буття. Ми читаємо в книзі Буття, що Бог створив людину, тобто тіло людини, плоть людини із праха землі. Біблія каже, Він взяв цю, цю плоть і вдохнув дихання життя. І людина стала душею живою. Тобто, коли Бог вдохнув дух в плоть людини, тоді людина на цій землі стала дійсно проявляти себе, говорити, бачити, розсуждати. Тобто дух дав життя тілу, душою живою. Да? Точніше переклад каже, говорящим духом. Тобто саме дух дає життя тілу. Тіло без духа мертво. Природа, вона в дусі. Душа – це частина духа. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Дух народжується від Бога. Ісус сказав, якщо ми не народимось від Духа, ми не побачимо Царство Боже. Тобто, коли людина народжується від Бога, коли дух людини народжується від Бога, стає во Христі Ісусі новим творінням, Словом Божим і Духом Святим, тоді ми дійсно починаємо розуміти Бога. Тоді ми дійсно починаємо розуміти Писання. Тоді ми дійсно можемо в дусі мати свідоцтво від Духа Святого. Тоді ми дійсно можемо жити вірою, Божим видом віри, Божим видом любові і бачити прояв Царства Божого тут на землі, як на небі. Ми можемо дійсно здійснювати волю Божу, господство Ісуса, приймати і жити в любові Божій, поступати в цьому світі, як Ісус. І так, Галатам, п'ятий розділ. Ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу.
І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом, тобто не під законом гріха і смерті. Коли ми живемо по духу, то закон гріха і смерті не має місця в нашому житті. Ми вище цього. Ми не під законом, який би казав, ти грішник. Ми не під законом, який казав, не доторкайся до гори, щоб тебе не вмерти. Тобто це не те, що Бог не хотів тоді, щоб люди доторкались до тієї гори, коли Мойсей зайшов на гору, і вони бачили славу Божу. Ні. Просто в духовно мертвому стані, в гріховному стані Бог не мог дозволити, щоб людина прикоснулася к його святості. Бо гріх не може перебувати в святості. Тьма не може перебувати в світлі. Слава Божа, святість Божа, вона просто вбиває гріх. Не людину, а гріх. Тому і нам треба народитись вище. Біблія так і каже, як Ісус воскрес із мертвих славою Отця, так і нам ходити в обновленому житті. Тобто, коли дух людини обновлюється, народжується згори, приймає спасіння, дар праведності, то дух людини стає праведним і святим. Дух, свят... дух людини стає славою Божією на цій землі. Тому ми можемо доторкатись до Бога, да, можна так сказати, доторкатись до Його присутності, коли людина народжується згори. Тому, коли людина по природі грішна, вона не може просто так доторкнутися до слави Божої, присутності Божої. Це такий приклад, щоб ми розуміли різницю. Біблія так і каже, нема нічого спільного між праведністю і неправедністю, між віруючим і невіруючим, між Христом і Веліаром, да? Між храмом Божим і ідолами. Нема нічого спільного. Гріх не може бути в присутності Божій. Помазання, слава Божа, вона просто уничтожає гріх, вона його роздавить. Тому святість Божа, вона впливається, любов Божа, віра Божа, вона вливається в новий дух, коли людина народжується згори. Тобто, коли ми живемо по духу, то нема такого закону, який би нас осуждав, який би говорив нам, що ми грішники. Нема такого, щоб могло нам казати, що ми не можемо бути в Божій присутності і очікувати від Бога прояву Його слави, Його чудес, помазання.
Учинки тіла явні, то є перелюб, нечи... нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не спадкують вони Царство Божого. Тобто апостол Павло пише християнам, народженим згори, він каже, якщо ви живете просто по тілу, по плоті, то ви не зможете побачити прояв Царства Божого. Ви не зможете побачити того, що зробив для вас Ісус, повноту відкуплення, досконалість Господа Ісуса, все, що Він зробив. Біблія каже, по вірі, щоб було по благодаті. Не, не принесло їм пользи слово, яке вони чули, тому що вони його не розтворили вірою. Тобто розтворити Слово Боже вірою – це жити по духу. Це прийняти Слово в своє серце і освобождати це Слово через слова і вчинки. І очікувати прояв цього слова. Не просто живучи по плоті. І так у всьому. Тобто зцілення – це прояв Царства Боже. Захист – це прояв Царства Боже. Чудеса – це прояв Царства Божого. Ім'я Ісуса – це прояв Царства. Реальність крові Ісуса, відкуплення в крові Ісуса. Це прояв Царства. І все, що ми читаємо в Біблії, всі його обітниці, все, що зробив Ісус, це прояв Царства Божого сьогодні на землі. І це все не із-за того, що ми живемо по плоті, а навпаки, по духу. Плід духа, тобто плід нашого возрожденого духа. І плід повинен рости. От чому. Ми повинні духовно розвиватися. Плід, він росте. Коли Ісус сказав, ми принесемо багато плоду, то Він саме про це казав, що ми будемо духовно рости і розвиватися. Нам потрібно рости, розвиватися в любові, в радісті, в мирі, в довготерпінні, в добрості, милосерді, в вірі, в лагідності, в воздержливості. Нам треба в цьому рости, нам треба розвиватися. Тобто кожному народженому згори треба духовно розвиватися, мати духовну практику в своєму житті, не практику плоті. А ті, що Христові, Ісусові розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходимо.
Тобто, бачите, апостол Павло каже, ті, хто Христові, вони розп'яли тіло з пожадливістю та з похотями. Тобто це означає, що ми протистоїмо гріху. Ми протистоїмо похотливостям. Да, при цьому ми можемо мати якесь неудобство, ганіння навіть мати від людей, коли ми не грішимо, як інші, неприйняття якесь. Це означає розпинати своє тіло. Тобто не, не віддавати себе послугу гріху. Тому що описано як діла плоті. У нас у всіх є плоть. Ми всі сталкуємося з визовами, з іскушенням, з випробуванням. Ми всі знаємо, коли ми грішимо. Заздримо, гніваємось, ходимо в гордості. Но даємо ли ми цьому розвиватися і бути в нашому житті, господствувати в нашому житті? Чи ми беремо над цим владу і живемо по духу, по любові, по миру Божому, по радісті, в дусі? Наш дух знаходить задоволення в Слові Божому, не в гріху. Пища для духа – це Слово Боже. Тому далі апостол каже, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, то хто поступає в угоду свого тіла плоті, хто просто живе по плоті, то від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, то від духа пожне життя вічне. Тобто, хто сіє в дух, хто поступає в угоду духу. А що ми сіємо в дух? Що угодно нашому духу? Слово Боже. Молитва умом, молитва духом, ізучення Слова, роздуми над Словом, прийняття рішень на основанні Слова Божого. Це угодно нашому духу. Тіло тліє. Є таке в Біблії поняття, як тіло духовне. Тобто, коли буде підхоплення церкви, якщо ми будемо на землі, ми отримуємо, Біблія каже, ми вміг отримуємо нові духовні тіла. Тобто замість наших фізичних тіл ми отримуємо такі ж самі, але це будуть духовні тіла. А якщо ми помремо, то Біблія каже, ми все одно потім отримуємо духовні тіла, щоб вічно бути з Богом. Це Біблія називає повнота відкуплення. Тобто наш дух, він уже спасений, він прийняв спасіння, він прийняв нову духовну природу, але наші тіла, вони тліють. І Біблія каже, є тіло тілесне, є тіло духовне.
І от апостол Павло каже про закінчення перемоги Ісуса Христа в нашому житті. Це коли ми отримуємо нові духовні тіла. Він, Павло каже, все, смерть переможена побєдою. Тобто тому є таке вислов, Павло каже, я стремлюсь к воскресінню. Алілуя. Тобто наші тлінні тіла, вони в итоге отримують потім духовні тіла. І тоді ми кажемо все. Повнота відкуплення свершилась. Все. Ми вже не помремо. Но зараз, поки ми живемо на землі, да, наші тіла тліють і вони вмирають. Но дух живе вічно. Либо з природою Божою, либо з природою гріха. Якщо у людини природа Божа, зараз тут на землі він прийняв Ісуса Христа, то він потім буде жити вічно з Богом. Якщо людина відрікається від Ісуса, не хоче його приймати, має природу гріховну, то потім вона йде в ад, на вічні муки. І так, ну зараз, зараз ми, народжені згори, живемо по духу. Алілуя. Дух людини має свідоцтво від Духа Святого. Наш дух, він живий для Бога. Він чутливий, чутливий для Бога. Він досконалий для досконалого насіння, що є Слово Боже. Коли ми сіємо Слово Боже в свій дух, іменно завдяки цьому Слову Духу Святому ми із свого духа виносимо природу Божу наружу, віру Божу, любов Божу, славу Божу, помазання. Ну, коли ми живемо просто по плоті, то можна так сказати, Бог прикручує. Бог не може дозволити, щоб Його сила і слава вони проявлялися просто через вчинки плоті і розрушали. Бог хоче, щоб ми назидали, щоб ми будували, щоб ми ходили в Його зціленні, щоб ми бачили прояв Його чудес. Бо хоче, щоб ми брали владу над дьяволом, над бісами, над гріхом, щоб ім'я Ісуса працювало з владою. І для цього нам треба жити по духу, говорити із свого духа, тобто вірити в те, що ми кажемо. Во ім'я Ісуса. Амінь.